Сьогодні я спекла дуже смачні та ніжні булочки з шоколадом. Інгредієнти для тіста. Тепле молоко двісті п'ятдесят мілілітрів, сухі дріжджі тринадцять грамів, цукор сто п'ятдесят грамів. Трохи збиваю, потім додаю одне яйце, ванільний цукор, чайну ложку солі, дві столові ложки олії. Поступово додаю борошно. В мене пішло шістсот грамів. Коли тісто вже не прилипає до рук, в кінці додаю вершкове масло п'ятдесят грамів. Вимішую ще приблизно десять хвилин. Потім накриваю та залишаю на одну годину. Формування булочок. Коли тісто підійшло, формую кульки приблизно однакового розміру. Розкатую, додаю начинку. У мене шоколад, але ви можете обрати будь-яку на свій смак. Для змащування одне яйце, п'ятдесят мілілітрів молока, випікати при температурі двісті градусів Цельсію протягом двадцяти хвилин.